Всім доброго ранку, як кажуть. Оля, блядь, на связи. Патчі начепила везде, як кажуть. І на лоба, і на цей. Це по Дашиному этому примеру. Це в мене Даша теж. Ці патчі можна начепити де завгодно. Я говорю, що ти робиш? Це ж під глаза. Вона каже, якщо їх багато, то що? Хай будуть везде. Так, дівчатка. <clears throat> У мене вже все вариться, все кипить. Я повинна сьогодні бути красива. Ви розумієте? Я хочу бути красива. Просто така пом'ята, як ота лошадь. Так, що я роблю вообще? Я зараз зроблю собі масочку очередную, бо мені вже сьогодні голову треба помити. Як на кухні стоїш, то воно, звісно, частіше і мить треба, і взагалі кожен день мить треба. Але не хочу приучати кожен день мить голову. Бо якщо приучу волоси кожен день миться, то потім буде ай-яй-яй і ой-ой-ой. Мені <clears throat> масочка ось така. Ось така. Ось така. Короче, мені девочка тоже коммент... Ну, так я ж утром встаю, кавусю п'ю, і мене ж, типа, там пишуть коментарі, я відповідаю. Там комент такий пишуть: "Оля, ти настояща". Я так і відповідаю, що да, водолеї вони такі, трошки притрушені, трошки десь зі своїми мурашками в голові, але ми завжди такі, знаєте, наче прості, як двері, короче. О, така дівчинка-праздник. Але ж проблема, знаєте, в чому? Я завжди була така, знаєте, десь ото за любой кипиш, як кажуть. Але оце як заболіла, то воно, знаєте, трошки мене попустило. Хоча я люблю таке, щоб і компанія була, і знаєте, от якось так, і щоб воно весело було, і щоб воно не так, що сіли, набухалися і все, а так, поржать, потанцювати, може, цей, <clears throat> якось, не знаю, якісь конкурси, якісь розвлікушки, таке щось хочеться, знаєте, завжди. А це останнім часом, це ж війна, то воно якось і нічого не виходить. Не з цим, не з тим. Считайте, нові, ну, зазвичай на Новий рік там, да, якісь там вічно такі штуки всякі происходять. Ніфіга, последні оці вже 3 роки не происходить. Я ось монтувала, а, вернее, в ютубчике ковырялась, мені випало відео класне, як ми прямо перед війною засняли відео прикольчик. Може, хто пам'ятає, ну, старенькі наші, може, і пам'ятають. Хоч не обіжайтесь, що я старенькими називаю, да? Там, де я відео прикол такий про скумбрію по 8, Помните, да? Як президентська жінка розказувала. Така трошки відірвана від реальності, як кажуть. Ну, да, вона була по 8, тільки за 100 грамів. Вона чогось так. І этот, як нас привітав з 2222 роком київський мер. Ну, це вийшло мені це відео. Не знаю. Наверно, ті, хто люди нові у нас, то вони й не бачили. Але ж вона руською. Я би сюди виклала це відео. Але воно руською. Ми там старалися. Це ми, знаєте, собрались всі, як воно? Как, творческі натури. Считайте, і Даша вона така, що теж щось видумує, придумує. Так, щось мені мало одної масочки. Видумую, придумую. Це перший раз таку роблю. То в мене другі були, а це перший раз таку роблю, що це мало одної пачки. Наверное, ще другу відкрию. Ну, це ж ми замутили таке відео були. Класне, блін. Я ось наржалась, коли дивилась його. Щас. Тут хотіла взяти маску та піти. Оп, де ти? Де ти в мене є, красуня? Опа. Та відкрить же ж піти. А, тут є лінія отрыву. У мене руки мокрі, ніфіга не отрывається. Тра-та-та. Та блін. Я оце подумала, може сюди і викладу. Там скачаю, сюди викладу. Бо це прям перед війною було. Якраз там ми виклали це відео і десь буквально за декілька днів почалась війна. Я вже, не, якщо чесно, не пам'ятаю, як воно там було. Ну, ось, але я пам'ятаю, що прямо от. Вот-вот. Да, всем было не до смеха, как говорится. Ой. На, я, знаєте, я ж кажу, що життя, воно повинно бути трошки десь з приколом, трошки десь з якимось, як, з розвлікушкою якось, ну, якщо і критика, то самокритика, да, там, то вона должна бути така лайтова. Ну, наприклад, ось, хто нас конкретно знає, ну, там, кума, Стаси, там, я не знаю, ну, ті люди, які з нами спілкуються, там, Олешка, ну, коротше, ті, хто, оце я вам назвала ті, хто, <laughs> кого ви, в принципі, ну, пам'ятаєте, ось, то вони знають, що ми такі люди, прикалуватися любимо, знаєте, ну, це не як таке щось зле, а такі добрі приколи, да, може вони якось трошечки з критикою какою-то туди-сюди, але вони добрі приколи. От. Стас воно з нас знає, як ніхто, да. Та й Світка моя теж кума. Я ж кажу, що ой, було у нас з дитинства з нею, ми ж з нею знайомі з дитинства.
Світка, вона така завжди була більш-менш спокійна. О, це кума моя. А я така от вічно, вічно, мені щось треба, десь я у якусь жопу вічно влізу, десь щось кудись. Така дитина непосидюча. І хотілося мені везде і якось, і щось, і кудись, понімаєте? А вона грала на скрипці. Боже, я вже на вулиці її чекаю, я не можу. Ми ще в одному домі жили. Що вона на п'ятому поверсі, що я. Тільки я жила в першому під'їзді, а вона в третьому. І ото слышу: пели, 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 пели на той скрипці, вона бідненька. Вона і зранку, і в обід, і ввечері. Я до: "Света, ходи гулять". "Не могу, мама заставляє на скрипке играть. Поки не зіграю там щось, нікуди не піду". Божечко. Як згадаю, блін. І я ото саменька топчусь, топчусь під тим домом. І кажу: "Давай щось швидше грай та виходь". Коротше, таке, да. Дитинство. Та було багато чого, багацько чого було цікавого. Я ж кажу, я завжди така була трошки притрушена, як я кажу. Але зі мною всім було не скучно. <clears throat> Зате мені, мабуть, і Коля любить. За те, що в мене залишилось, оце, знаєте, таке состояние, наверное, дитинства десь в цьому, в голові і в душі, і я не знаю, що нема-нема, я ж кажу, і може щось таке собі напридумувати, щось наробити таке, поприкалуватися, посидіти, знаєте, побалакати. І так от, не як по-старчески, знаєте, от, а так, чисто по-молодіжному таке, щось таке замутить цікавеньке. Я таке люблю. <clears throat> Вообще водолеї вони такі. Ну, хоча тут ще зависит від того, як собі ти навнушав в голові. Буває, що якщо навнушаєш собі щось, якусь фігню, то воно так і йде. А вообще ми ж такі, я ж говорю, придумкуваті товариші, вічно ми щось. Я була в дитинстві исследователем. Ото в село приїжджали, думаю, пачки на вусах, що вусики, вусики. Це в дитинстві в село приїжджали, а в нас там було, блін, так, що, в селі? Як в селі? Де полазить є завжди, знаєте, то по дерезі десь там приходиш вічно ісцарапаний той, то там у нас такі були, я не знаю, що то таке, ну, як типа така штука, і там і каміння, і не каміння, і ще, я так, мені здається, що то щось з машин привозили, навірно, і ото висипали, типа такі отвали якісь, я не розумію, ну воно вже так скучкувалося, камні, і в цих каміннях можна було знайти то стекляшечки якісь такі різнокольорові. Я не знаю, откуда це привозили, чи що воно там було. І ще там можна було знайти, знаєте, яке стекло? Може, хтось з дитинства своє згадає, якщо був такий трошечки не в собі, як і я.
На високовольтних проводах, ой, вернее, столбах у цих є такі чаші стекляні, ну такі вони, на що там щось наматується. І коли вони розбивалися, то це стекло, воно ж розсипалося, чи його розбивали, воно як на сонце дивишся, воно таке, виходить, з переливами. І зелене, і червоне, і ще якісь там переливи такі є. Макс, ти должен знати. <laughs> Ось. І ми вже заходили, їх шукали, це для нас прямо клад був, ви що, знайти таке стекло. І це ми, блін, исследователи. Я що то так, всіх за собою, все, пішли. <laughs> Пішли шукати клад. <laughs> О, то ми щось там, знаєте, такі у нас були якісь ігри цікаві, що ми ж там исследователи якісь, такі кладоискатели якісь, що у нас там тільки не було, то ми попремся кудись, то ми на велосипеді можемо розбитися. Боже, як згадаю, як ми врізались на цьому велосипеді. Колінки побиті, руки побиті, ноги побиті, а колесо, щоб ви розуміли, аж восьмеркою зробилось переднє. Ну, так воно і скривило, що навіть велосипед не можна було вести. Боже, і так було страшно додому возвращатися, бо це ж велосипед дедушкин. Взяла ж тихенько, думаю, ну, возьму, щоб же ж, типа, цей. Та й поїхали. А що ж ми поїхали? Ми піпетки малі, там ця рама дурна, висока, а я під рамою не вміла. Знаєте, як люди їздили під рамою якось. Ось. А в мене ноги були довгі, і під рамою мені було невдобно, бо я коленкою вічно цю раму зачіпала. То вилазила, десь біля бордюру під'їжджала, ну, під это, і, значить, на бордюр становилася і вилазила на цей велосипед, щоб не через раму, а по цей. Ну, коли треба було злізти з цього велосипеду, зупинитися і злізти, то треба було чи біля дерева десь зупинятися близенько, щоб якось опертися і злізти, чи ще щось. Ну, коротше, там була ситуація, що опертись не було об що. І ми в камінь. Чи в камінь, чи в що, я вже не пам'ятаю. Як в'їхали, то, звісно, да. Я мала, а Анька, яка зі мною їхала, ще менше мене, на 2 роки, по-моєму. Коротше, іду, плачу, думаю, що ж його робить, божечка. Як його вести той велосипед додому? Я ж знала, що трилюліну получу таку, що ой, дідуля б мені б там, наверное, я не знаю. Ну, коротше, дідуля і так мені потім виписав. О. І що Олька придумала? Заїхала в перший двор, що там були. Ну, там, ну, дивишся ж, да, що де які люди, якщо там десь якийсь мужик, то у нього там обов'язково щось буде. То заїхала, а там дідусь. Я кажу, як я вже не пам'ятаю, як ми там просили цього дідуся, кажу, а ви можете на колесо отремонтувати? Він так подивився, а ми з побитими коленками, з цим всім. Кажу, ну, дівчатка, що ж я тут зроблю, тут його міняти треба. Кажу, ну якось вирівняти, щоб його хоч вести можна було. Бо приходилось оцей великий велосипед підіймати і вести тільки на задньому колесі. Вибачаюсь. Так.
Це вже мама дзвонила, вони сьогодні з тьоть Наташею до мене в гості їдуть. Ось я готую ж дідусю, та думаю, я мамі позвонила, кажу: "Мам, я завтра, звісно, буду їхати в город, ну святвечір то сьогодні". Кажу, якщо хочеш, якщо тобі нема чим, ну там дом, ой, сидиш же дома, все, заняться, якщо нема чим, то приїжджай, кажу, і забереш заодно собі там вечерю ввечері, там сядете, посидите, та й мене заодно проведаєш туди-сюди. То вона каже: "Хорошо, все, зараз збираємося, їдемо". <clears throat> То це тітя Наташі позвонила, то оце вони вже їдуть. А я ще нічого не приготувала, щоб ви розуміли. Девочка молодець. Девочка вспоминає свою молодость і юність. Короче, відремонтував він нам колесо, ну як відремонтував, він просто його трошки вигнув, щоб воно хоч їхало, бо воно із-за того, що воно таке криве, воно не могло, ну, прокрутитися. Ой, і оце такі були історії у мене, господі, що в мене тільки не було, скільки ми літали, блін, лазили по тим деревам, по тій дерезі, блін, в той дерезі, ну, представте, вона ж колюча, оті ходики робили, божечко. Ну, це все відноситься до того, які водолеї, такі безстрашні товариші. І придумкувати. Не знаю, може, комусь буде цікаво, зараз я в кінці цього відео, мабуть, цього коротенького. <laughs> Хто ще не злякався і не відімкнувся від моєї краси, вставлю то відео старе, так що всі, хто не восприймає руську, можете отут заканчувати, бо там російською, коротше. Це стареньке відео з нашого старого каналу, яке було прямо перед війною. Ми його засняли, прямо перед війною виклали. Ну, це таке відео прикол називається, новорічне. Типа, це ж тоді наш, ну наш, мер Києва, коротше, тож сказав, 2222 зустрічаємо, 2222 зустрічаємо. Це на цій темі, коротше, воно собі так щось прийшло в голову. Якщо б я була якимось режисером чи якимось цим, то я б, мабуть, була дуже успішна, я так думаю. <laughs> У мене, знаєте, є таке придумувати щось, придумати. Може, не режисером, а якимось... Ах, ким? Ким ото? Ким ото, що хто пише сценарії? Сценаріст? Може, може. Коротше, у мене є бачення у цього, як інтересно було б що-небудь таке зробити, таке замутити. Але для цього команда нужна. Одненька ж сама все одно важко. Коротше, щось я добалакалась. Це, мабуть, так масочка на мене діє. Дівчатки, якщо хочете взрыв в мозгах, усьо, пожалуйста, масочка. По-моєму, вона не на волосся мені діє, а на цей. <laughs> На мозги. Я зараз воно быстро-быстро щось готую, бо якщо мама зараз приїде, треба, щоб хоч щось їм на стол поставити. Я взагалі розчитувала на те, що вона приїде трошки пізніше, і я вже встигну щось наготувати, знаєте, там, щоб їй скласти з собою. Ну, вони вирішили прямо сразу. Ну, а що, якщо в гості приглашають, що ж не поїхати, да? Така мама любительниця. Лягушка-путешественниця вона у мене.
Тоже така любит куда-нибудь себя деть любимую. Все, дівчатка, знімаю цю всю красу з себе бігом, бо у мене, якщо чесно, час. Все, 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 все заключається в часі. О, ну все, ну видите, уже прямо совсем другая девочка. Уже прям красота, красота. Уже все. Все, на выставку можно. І оце коли я так починаю, то знаєте, ото, типа як балакать, то так як. Це не то, що я виділую, це кусок мене. Тобто, коли я знімаю відео, то я наоборот стараюсь себе здержувати, щоб щось десь не ляпнуть таке, знаєте, щось десь не поприкалуватися таке, щоб не думали, що я зовсім тут дура дурна. От. А насправді я зовсім така, знаєте, шалтай-болтай, шутки, приколи, прибаутки. Короче, таке. Все, дівчатка. Умиваю свою гарненьку. Ой, диську. Ой, диську. Вот так. Все. Все. Нова як копеечка. Прям така, блестяща. А, сьогодні, це ж утром встала в інстаграмчик. Бігом же ж в інстаграмчик, бо ну що його робити? Бо поки той комп'ютер запустиш, то сюди, поки каву собі робила, щоб не так скучно було, в інстаграмчик залізла. А там же що це всяке, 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 знаєте. І там пишуть, що сьогодні, це ж яке там сьогодні, 24 число, надо якусь золоту річ покласти в воду, хай вона там постоїть. Потім цю воду, ну, золоту річ убрати, цю воду вилить, значить, в відро і цією водою помить пол, підлогу. Підлогу во всій хаті. І приговарюючи мою підлогу золотою водою, і що? І забула далі. Чи вот золотою водою? Короче, суть в тому, що мить пол і казати, що як я мию цю підлогу золотою водою, так хай, типа, прибуток приходить до мене в хату, типа, в такому плані. Така вона якось там складненько сказала, це я так от. Я то сама собі така зразу вже, так, а де ж мені взяти там що, там золоту цепочку, чи що там, я так там думаю, бля. Ну, це ж теж, знаєте, оце в мене таке є. Сказали, треба зробити. <laughs> Олька, Олька. Короче, все, дівчатка, у мене там на столі, на кухні, капець, що вже твориться. Давайте я вам трошки так, хоба, покажу. Ось, і що? І я зараз іду щось потроху готую, а сюди вам в відео вставлю, я ж кажу, хто не восприймає російську, то можете тут вимикатися, вставлю цей невеличкий ролик, прикол, який ми знімали, оце ж прямо перед війною, 3 роки тому. Так що, дивіться, не забудьте поставити лайкосик, от, или написати своє мнение, яке я дурненька.
Наступал 2222 год. Люди готовились к Новому году и потихоньку привыкали к новым условиям жизни. 5G уже никого не пугает, давно стоят вышки 22G. Теперь даже великие скептики поверили в излучение. Но технологии не стоят на месте. На улице вы больше не увидите привычных вам автомобилей. Вместо джипов появились космолеты. Ну а простое население могут позволить себе лишь реактивный ранец. В общем, в этом плане ничего не поменялось. Социальное неравенство осталось. Вы спросите, куда же делись 200 лет? Как говорится, бойся слов и мыслей своих. Жаль, что об этой пословице не знал мэр Киева 200 лет назад.
2220, 2222 рік.
Одним предновогодним поздравлением он решил судьбу человечества и отправил нас в будущее.
Как сын грустит о матери, как сын грустит о матери. Боже, какая красота, какая красота, к Новому году готова. О, по-моему, Зая прилетел. Точно Зая. Сюрприз! Смотри, что приготовил.
Ух.
Зая, ну сколько я просила раз не курить во время полета. Упадешь, разобьешься.
Я, скорее всего, упаду от этого долбаного метеоритного дождя. Мало того, что эта турбина отпадает, только заменил ёшкин кот, так еще этот метеоритный дождь, блин, насыпал полные карманы. К земле тянет, ё-моё. Ой, кис, лучше помоги мне снять этот реактивный ранец.
Ой, нафига ты мне тогда говно все время домой тянешь?
Ой, блин, все, решено, надо покупать космолет.
Ой, я тебе уже давно говорила, позвони Витасику. Говорят, что он в этих делах просто мастер. Ну что, давай раздевайся, а то у нас скоро Новый год, а на стол еще ничего не накрыто. Тут там дома купил.
А у меня для тебя сюрприз. Скумбрия по 8.
Да ты шо? Да ты шо? Точно по 8. Покажи людям, бо хто це мені повірить, що скумбрія по 8. Це ж сколько блюд можно приготовить? Значит, голову пустим на заливное, хребет на уху, засолим, зажарим, запечем. Ну и с хвоста что-нибудь приготовим, да? Все-таки по 8. А я казала, что це президентская жена брехать будет. По 8, значит, скумбрия по 8. Ну все, я еще за пару часов успею столько блюд приготовить.
Зая, блин, совсем забыл. Этот шлем меня весь мозг распарил. Я ж тебе подарочек приготовил.
Какая прелесть! Так это же очки для парного полета. Ой.
Ну что, крошка, полетаем?
Подожди.
Какие полетаем? Вы чё, блин, не просыхали еще 3 января? Спать идите!